Вже не один раз ми розглядали, які об'єкти може містити текстовий документ. Кожен об'єкт текстового документа має свої властивості. Пам'ятаєте, що таке властивості? Це відомості про об'єкт, за яким його можна описати. Саме такі властивості наведені до кожного об'єкту на цьому слайді. Для роботи над кожним об'єктом у текстових процесорах існують відповідні набори інструментів. З їх допомогою ми можемо редагувати та форматувати об'єкти. У цій презентації для зразка наведено інструменти програми Microsoft Office Word, але в інших редакторах та процесорах вони дуже схожі. Поступово ми опануємо усі ці інструменти. А сьогодні ми вивчимо основні команди редагування, які можна застосовувати для більшості об'єктів текстового документа. Інструменти для виконання основних дій, тобто для копіювання, вирізання, вставлення та видалення об'єктів, ви можете побачити всюди. У вікні файлового провідника, у графічних редакторах, в текстовому процесорі Microsoft Word, у середовищі Google документів, в контекстному меню різних об'єктів. Піктограми цих інструментів схожі у різних програмах, хоча функція видалення позначається доволі різноманітними способами. Запам'ятай головне правило. Об'єкт, над яким ми плануємо виконати будь-яку дію, необхідно виділити. Щоб виконати домашнє завдання, натисни на посилання у Human. Тобі запропоную зробити копію. Натискаємо «Зробити копію». Відкриється практична робота. Уважно перечитай завдання. Тобі необхідно доповнити слова синонімами. Самі слова будемо брати з довідки. Тобто ми не будемо вводити слова вручну. Ні. Ми будемо їх копіювати та вставляти. Отже, веселий. Перший синонім є потішний. Читаємо слова синоніми. Сміливий не підходить, обачний не підходить, радісний підходить. Нагадую, щоб зробити будь-яку дію зі словом, його треба виділити, як і будь-який інший об'єкт. Я виділяю подвійним кліком по слову. Тобто лівою клавішею миші я роблю швидкий подвійний клік. Або Можна поставити курсор і розтягнути виділення, або поставити курсор, затиснути клавішу Shift та клацнути у те місце, де має закінчитись виділення. Після цього я або натискаю праву клавішу миші та копіюю виділений об'єкт, або використовую комбінацію клавіш Ctrl-C. Після цього ставлю курсор туди, куди має перенестись слово, скопіювати, і наставляю Ctrl-V. Не забуваю поставити крапку. Якщо ми ставимо якийсь не той символ, ми його видаляємо за допомогою клавіші Delete або Backspace. Так. Наступне слово ввічливий. Шукаю синоніми. Шанобливий. Так само подвійний клік. Зверніть увагу, якщо ви після того, як натиснете правою клавішею миші, виріжете слово, то воно зникне у нас у словах для довідки. Але ми все ж таки зможемо його вставити у наш рядок. Друге завдання. Нам необхідно доповнити, який же саме лимон? Жовтий. А ще переходимо у слова для довідки і шукаємо кислий. Подвійний клік, правою клавішею миші копіювати.